Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви побачите про наступне. Більше береш, більше платиш. В Україні знову підвищать ціни на світло. Не заплатиш – не поїдеш. Ціни на пасажироперевезення також продовжують рости. Дорогу швидкій або чому медики запізнюються на виклик. Відлуння війни, боєприпаси Великої вітчизняної війни продовжують знаходити звичайні жителі краю. Про ситуацію на Закарпатті у розширеному інтерв'ю журналістам міністр МНС сказав наступне. Скажу так, Богу дякувати, наш край не занепадає, а розвивається. Коли подивитися на Закарпаття широко відкритими очима, тобто побачити його проблеми і досягнення в сукупності, порівняти із станом справ в інших регіонах, то картина має досить задовільний вигляд. Одразу відкину можливі закиди в безпідставному оптимізмі. Знаю, що в області є багато проблем. Однак не хочу посипати голову попелом, бо такі ж критичні точки є скрізь по країні. Про це розповів в інтерв'ю газеті «Новини Закарпаття» міністр МНС, депутат обласної ради Віктор Балога. Торкнувся міністр проблеми Солотвинського солерудника та відкриття нових шахт та алергологічної лікарні. Розповів про співпрацю різних політичних сил в області. Цитую: «Мене як діючого урядовця і депутата обласної ради такий характер взаємодії у місцевій владі цілком задовільняє. Щиро хочу, щоб так було і надалі. Співпраця завжди краще, ніж конфлікт, протиборство. Її треба цінувати і берегти, особливо всупереч нервозності, яку вже несе в собі наближення парламентських виборів і пов'язане з цим суперництво». Щодо теми виборів, то Віктор Балога розповів про формат участі Єдиного центру в парламентських виборах, про те, що партія висуватиме своїх кандидатів у переважній більшості областей, а також про наміри балотуватися до парламенту та прогнози щодо виборчих перегонів. Розповів Віктор Балога і про виконання робіт за програмою протипаводкового захисту «Тиса», перехід на літній час та зимовий час, а також про запровадження МНС номера екстреної допомоги 112. Більше про це у розширеному інтерв'ю у газеті «Новини Закарпаття» та в мережі інтернет. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики, планує запровадити додаткову групу споживачів електроенергії, які використовують понад 800 тисяч кіловат-годин, і збільшити для них тариф. Рівень такого тарифу поки що остаточно не визначений, але вже відомо, що більше вказаної кількості електроенергії споживають 10% громадян. Водночас глава НКРЕ підкреслив, що комісія працює над тим, щоб при ухваленні рішення не постраждали соціально незахищені верстви населення. Є люди, які проживають у будинках з електричним опаленням, великими котлами, що споживають понад 1000 кВт годин на місяць. Вони далеко не завжди заможні. Ми уважно вивчаємо це питання, сказав глава НКРЕ.
Дорожче стало їздити і закарпатськими маршрутками. Із 17 квітня по всіх містах краю зросли тарифи на перевезення пасажирів у приміському та міжміському обласному сполученні. Берегово не стало винятком. Наскільки підняли ціни на проїзд у цьому місті, дізнаєтеся з нашого наступного матеріалу.
Їздити на маршрутках і так було дорогим задоволенням для берегівчан. А після підняття цін за проїзд тим більше. Загалом у Берегові 118 основних маршрутів. Є серед них і найпопулярніші.
Ужгород Чернівці, Ужгород Івано-Франківськ, Мукачево Коломия, Ужгород Ясіня, Ужгород санаторій Шаян, Рахів на Ужгород.
Проте особливого ажіотажу на автостанції Берегова ми не помітили. Біля каси натовпу немає, на пероні людей також можна на пальцях порахувати. Справа в тому, що більшість маршрутів тут транзитні.
Цей автобус у нас формується на Берегівській автостанції, зато він пустий. Транзитні автобуси переважно дообілечуємо, якщо є в нас пасажири, а такі, що у нас сідають на автостанції. А так, якщо їде Виноградів на Ужгород, то вони практично купляють, дообілечуються на Виноградівській автостанції.
Однак відтепер і білет собі не кожен зможе придбати, адже з 17 квітня по всій Закарпатській області тарифи на перевезення пасажирів у приміському та міжміському обласному сполученні зросли з 22 копійок до 26 за один пасажирокілометр. Зумовлені такі зміни підняттям ціни на пальне.
Піднялося на, ну, як було до Ужгорода, з Берегова до Ужгорода 18,55, а зараз 21 гривня 44 копійки. Пасажири не дуже возмущаються.
А от чи дійсно пасажири не обурені цінами за проїзд, ми дізналися у них самих.
З Виноградова до Берегова, так, 10,60, по-моєму. Ну, я думаю, що квиток десь по мірі 7-8 гривнів був би краще.
Розпорядження про підняття ціни за проїзд 9 квітня підписав голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида. У середньому проїзд у маршрутках подорожчає на 13%. Як відомо, востаннє тарифи на пасажирські перевезення на Закарпатті піднімали 19 квітня минулого року. Тож, як і завжди, з новими цінами доведеться змиритися, адже іншого виходу у пасажирів маршруток наразі немає.
Вчасно відреагувати на виклик та встигнути врятувати життя чи зберегти здоров'я людини – головне завдання бригади швидкої медичної допомоги. Та не завжди вдається це зробити і зовсім не з вини лікарів. Наші кореспонденти провели день із лікарями швидкої та з'ясували, чому медики інколи запізнюються і що заважає медичній допомозі бути швидкою.
Центральне відділення швидкої медичної допомоги Виноградівської районної лікарні обслуговує 50 тисяч населення району. Саме до них телефонують, коли питання стосується життя і смерті. Тут важливо якомога оперативніше відреагувати на виклик та вчасно приїхати. Загалом існують нормативи часу, за який швидка має відреагувати на виклик та приїхати на місце.
Щойно ми отримали виклик по місту, спробуємо вкластися в нормативи та за 10 хвилин доїхати до пацієнта.
10 хвилин по місту. Саме за цей час швидка має приїхати на виклик. Із вімкненою сиреною та проблисковими маячками нам вдалося вчасно приїхати до пацієнта. Втім, через певні причини бувають і затримки, зізнаються медики.
Скупченість нашого місцевого населення і транспорту, це все збільшилося. В місті трудніше нам проїжджати, але водії стараються по мірі можливості нас пропускати. На селах наоборот, водії пропускають, ну стан доріг не всюди дає нам можливість на такій швидкості або по нормативним документам ми стараємося доїжджати.
Та вчасно приїхавши на виклик за вказаною адресою, ще не означає, що лікарі встигли. Вже на місці члени бригади швидкої стикаються з новими проблемами. Виявляється, знайти потрібний будинок не завжди вдається.
Є стара нумерація, є нова нумерація на вулицях. Стара нумерація визивають нас, ми знаходимо, тому що ми їдемо буквально по точному адресу. А нова нумерація, не на кожних нових будинках є нумерація. Тоді, якщо точно не указується даний будинок, ми просимо, щоб якщо є можливість, щоб хтось нас зустрічав.
Якщо по місту ще вдається вкластися в нормативи та зрештою розібратися з нумерацією будинків, то в сільській місцевості з цим дещо складніше. 20 хвилин за такий час швидка має доїхати до пацієнта, що проживає у селі. Лікарі кажуть, погані дороги – то ще півбіди. Незручності виникають, якщо назви вулиць не позначені, а таке часто буває в ромських поселеннях Виноградівського району. Для того, аби швидше реагувати на виклики від населення, відділення швидкої має філіали у селах Королево, Чорнотисово та Вілок.
Планується, знову ж таки, питання фінансування у Ком'ятах для закриття району Ком'ят і Боржавського, і у Великій Копані, знову Широке, Мала Копаня і той регіон. Це все робиться для того, щоб виконувати стандарти надання медичної допомоги.
Загалом центральне відділення разом з філіалами обслуговує майже 120 тисяч населення Виноградівського району. Лікарі кажуть, з роботою справляються, але щоб не виникало затримок у реагуванні на виклики, добре було б створити ще хоча б дві бригади швидкої або ж відкрити нові філіали. Тоді життя кожного жителя Виноградівщини було б у безпеці.
На Закарпатті все більше знаходять відголоски Другої світової. Так, наприклад, 19 квітня в селі Тернівці Ужгородського району місцевий мешканець, проводячи земляні роботи, натрапив на два підозрілі металеві предмети, схожі на бойові снаряди. Піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення ТУ МНС у Закарпатській області під час обстеження прилеглої території знайшли ще 5 одиниць вибухонебезпечних предметів. Усього було виявлено та знешкоджено 7 артилерійських снарядів калібру 105 мм часів Великої Вітчизняної війни.
Цього ж дня, але вже ввечері на вулиці Івана Франка в місті Берегово біля житлового будинку при виконанні господарських робіт місцевими мешканцями було виявлено гранату F1 часів Другої світової. Небезпечні знахідки знешкодили спеціалісти МНС. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі у випуску. Будь готовий, школярі навчаються, що робити в разі надзвичайних ситуацій. То яма, то канава. Мандрівка дорогами Закарпаття. Електронний щоденник. Через інтернет дізнаємося успішність дітей у школі. Італійський сир по-закарпатськи. Що таке моцарела і з чим її їдять. 16-та школа Мукачева зібрала на своїй території учасників всеукраїнського руху «Школа безпеки», який навчає підростаюче покоління правильній поведінці в екстремальних ситуаціях. Аби діти вміли допомогти собі та врятувати ближнього, серед учасників руху систематично проводять навчальні змагання. Цього разу взяти участь у екстремальному уроці прийшли команди з усіх шкіл міста Мукачева. Із зони умовної катастрофи репортаж наших журналістів.
Захід проводиться в рамках всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». Гаслом руху є запобігти, врятувати, допомогти. Саме з такою метою на базі 16-ї школи міста Мукачева відбулись збори змагання юних пожежників-рятувальників. Такий захід відбувається в Мукачеві вже другий рік поспіль.
Діти мають можливість позмагатися в різних ситуаціях, на різних дистанціях, показати свою майстерність рятувальної справи, як би вони діяли, якщо, не дай Бог, надзвичайна ситуація.
Діти змагались у шести етапах. Зокрема, на етапі рятувальної роботи в зоні техногенної аварії учні мали на швидкість правильно одягти захисний одяг та винести ноші з уявним потерпілим.
Цей етап проводиться у зв'язку з навчанням дітей вдягати костюми Л1, ОЗК і протигазів. Вони застосовуються для того, щоб захистити організм, шкіру, дихальні шляхи людини від хімічних забруднень, заражень різних хімічних речовин.
Знімальна група М-студіо дізналась і про певні переживання та підготовку учасників змагань.
В нашій школі проводяться тренування кожного тижня, два рази на тиждень. І постійно ми займаємося, готуємося до змагань, до проводження таких закладів. Ну, якщо чесно, <laughs> для мене, напевно, найтяжчіше було би бойове розгортання, бо на ньому я найменше брав участь.
На етапі рятувальної роботи в природному середовищі можна було побачити і команду «Барсові діти» із загальноосвітньої школи номер 16 міста Мукачева, яка є чемпіоном області та цього року представлятиме Україну на міжнародних змаганнях. Таким чином, Мукачево не тільки підготувало потенційних рятівників, а й виховало на своїх теренах можливих переможців на міжнародній арені.
Як відомо, в Україні дві біди. Найбільша з них – це дороги. А якщо сказати точніше, їх повна відсутність. Відсутність тому, що за європейськими мірками у нас нормальних доріг немає взагалі. Навіть така розрекламована підготовка до Євро-2012 не допомогла. Про дороги та тих, хто їх ремонтує, далі у сюжеті.
Основна проблема доріг Іршави в тому, що капітальний ремонт проводився на дуже незначній кількості доріг і вже давно. Багато вулиць були зроблені так званою бітумною пропиткою. Це коли кілька шарів щебеню заповнюються смолою і вкатуються катком. У випадку з бітумним покриттям дороги потребують і поточного ремонту, на який в місцевому бюджеті нема коштів.
Чесно сказати, я думаю, що це можна сказати не тільки про наше місто, а і взагалі про більшість міст Закарпатської області, особливо малих міст. Стан комунальних доріг, він просто жахливий.
Міський голова повідомляє, що минулого року в Іршаві зробили капітальний ремонт деяких доріг, але тоді ситуація була кращою.
Зараз же нам дають по відповідній формулі Кабінету міністрів, значить, враховуючи, безумовно, поступлення, які були у 2010 році, але це процентів 70-60 від тої потреби і від тих сум, які надходили раніше.
Пан Михайло стоїть на вулиці, на якій нещодавно його фірма здійснювала ремонтні роботи. Тут ремонт був здійснений частково капітальний.
Економія світлопортали, економія
Ця вулиця, яка об'єднує центр міста із школою та районним центром освіти.
На цю дорогу силами районного бюджету, міського бюджету вже час асфальту прокладено. Планується продовжувати при наявності коштів. Зараз мер знаходить кошти для того, щоб продовжити цю роботу. На цю час дороги при мінімальних коштах планується зробити ямковий ремонт. Якщо буде вже більше, буде сплошний ремонт асфальту аж до кінця вулиці.
Люди, які користуються цією вулицею, раді навіть такому частковому ремонту.
Стараються зробити щось нормальне, бо вже, хвала Богу, то, як кажуть, помаленьку латають.
Місцеві іршавські водії в більшості особливих результатів роботи ремонтних бригад поки не бачать.
Ну, ремонт, як бачу, воно слабо проводиться, але колеса вже два рази повністю міняв.
Дороги погані, хотілося б більше, бо їх ремонтували. Один день ремонтують, на другий день знову там ями, де були.
Отак і виходить доволі розповсюджена ситуація. Міська влада каже, що намагається робити все, що від неї залежить, але люди кажуть, що не бачать особливих результатів цієї роботи. І, як завжди, проблема в коштах.
Як відомо, сьогодні наука і прогрес на місці не стоять. Так, у поміч батькам великі спеціалісти вигадали новий спосіб контролювати своїх дітей у школі. Правильніше сказати, слідкувати за навчальним процесом. Саме про це розповідали столичні представники освітньої мережі «Щоденник UA» на семінарі для педагогів у Мукачівській загальноосвітній школі номер 20.
У всі часи саме хороша освіта була запорукою успіху у майбутньому. І сьогодні, в період розквіту швидкісних технологій, навчальний процес в Україні має бути на високому рівні і відповідати потребам сучасності. Саме тому і було створено унікальний інтернет-проект «Мережу Щоденник UA». Створений він за державними програмами.
Проект «Щоденник UA» був створений 2 роки тому за підтримки Інституту інноваційних технологій з міста освіти, що є невід'ємною структурою Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України.
Підключення програми та її використання безкоштовні. Доступ у систему здійснюється тільки за спеціальним кодом, отриманим в освітній установі. У кожній школі має бути адміністратор, який буде заповнювати сайти і реєструвати учасників.
Станом на теперішній час фактично ця вся відповідальність лежала на координаторі, тобто на вчителю інформатики. Взагалі-то по штатному розпису з вересня планується якби інженер в школі. Ну, ми так надіємося і хотіли би, щоб трошки частина якась певної роботи була покладена на цього інженера з обслуговування. Тобто, ну, бо дійсно техніки багато в школі і вчителю достатньо тяжко з цим справлятися.
Щоденник надає різноманітні функції. Діти і батьки можуть слідкувати за розкладом уроків, електронним щоденником, журналом, домашніми завданнями та оголошеннями. Та це ще не весь перелік достоїнств сайту. Учні також мають можливість спілкуватися онлайн, користуватися електронною бібліотекою та готуватись до ЗНО. На сьогоднішній день 14 із 17 шкіл Мукачева вже приєдналися до нового проекту. У сусідніх областях ця програма користується популярністю.
Місто Севастополь, вибачаюсь, вони були експериментальною площадкою по відтворенню єдиного інформаційного простору саме в регіоні повністю. От, Миколаївська область, Полтавська область, Закарпатська область вже, так, зараз Донецька область дуже активна, Київ безпосередньо, 85% шкіл в Києві підключено.
Як стверджує Павло Соломін, проект стрімко набирає обертів. Сприяють цьому і обласні управління освіти. Попри всі достоїнства, є і певні недоліки програми, адже не у всіх школах є інтернет. Проте представники нового унікального проекту бачать вихід із цієї ситуації.
Тут сподіваємось, що програма інформатизації до 2015 року буде діяти, і вже тоді ми зможемо говорити про те, що проект вже вступить в максимально повну дію.
Авторизація на сайті вважається не обов'язковою у школі, але в цьому зацікавлені як учні, так батьки та вчителі. Вибір кожного особистий.
В обласній філармонії в місті Ужгороді відбулася концертна програма, яка щорічно організовується управлінням культури Закарпатської обласної державної адміністрації. Учасники мають можливість показати свої вокальні здібності, свою неповторність та представити свій колектив на обласному рівні.
Ужгород зібрав всі дитячі хорові колективи Закарпатської області. Конкурс в рамках навчальної програми об'єднав творчі колективи і школи естетичного виховання. В програмі взяли участь вокальні колективи з різних районів Закарпаття, а це понад 1000 учасників. Рівень виконання та майстерність колективів оцінювало професійне журі. Представників, які оцінювали дитячі таланти, затверджували в управлінні культури обласної державної адміністрації.
Сьогоднішній захід – це свято для всієї юнацької творчості, яка навчається саме дітей, які навчаються у нас у школах естетичного виховання всієї області. Цих шкіл у нас 64. Я вважаю, що це немало.
Цей захід дуже масовий. Це дуже радує, що всі школи, всі 65 шкіл сьогодні області представлені. Величезна робота ведеться в області із школами. В школах діти готуються до цього міроприємства кожні 2 роки. Вони змагаються, але це не змагання, це свято.
Вихованці вокальних колективів з відповідальністю, професійністю та ініціативністю підійшли до підготовки в обласному конкурсі. Учні та керівники колективів представили свій вокальний талант на найвищому рівні. Професійне журі після прослуховування виступів виберуть найкращих. Всі учасники конкурсу отримують заохочувальні призи. Емоції, досвід та враження, які отримують діти під час виступів, залишаються найголовнішими.
Ми приїхали з Хуста і дуже, ну, тут дуже красиво в цьому місті.
До уваги домогосподарок. На ринку з'явився новий сир – моцарела закарпатська. Роблять його у мальовничому хуському селі Вертеп. Цінний натурпродукт готують із буйволячого молока. Сировини вистачає, адже в селі живе аж 18 буйволиць. Кожна з них щоденно дає не менше 5 літрів молока. А цього якраз вистачає для приготування 1 кілограму моцарели. Як готують відомий і корисний сир на Закарпатті, дізнайтесь з наступного сюжету.
Першим, хто нас зустрів на фермі, був єдиний джентльмен – буйвол Пішти. Йому всього місяць, а тому, як і кожна дитина в такому віці, він любить не тільки тепло і ласку, а ще й молоко.
Він такий він. Коли з відра вип'є все молоко, це для нього. Він відразу починає гриміти і приставати до всіх.
Залицятися Пішти почав і до нас. Добре, що одежа була не червоного кольору. Гостинність маленького буйвола ми оцінили. Далі перейшли до знайомства зі справжніми дамами – буйволицями. Серед них і Зоряна, і Крістіна, і Магдалина, і Соня. Всього на фермі 18 голів.
Загалом тут є два типи буйволів. Перші – це карпатські, суто карпатські. На жаль, тут лише 4 тварини. Інші – це змішані карпатські з типом мура. Чистої мури, на жаль, не залишилося. Вона була завезена в 80-х роках сюди з Болгарії, але вони могли пережити лише 2 сезони через не дуже сприятливі погодні умови.
Кожна буйволиця має свій характер, а тому доїти цих тварин не так уже й легко. До них має бути особливий підхід. Дехто любить поніжитися, комусь варто тільки їжу показати. Проте буйволиці дуже вибагливі.
Лише правильна їжа. Тобто, якщо, наприклад, помилку борошна кукурудзяного більш грубий, ніж той, до якого вони звикли, вони вже не будуть їсти цей корм і, відповідно, не дадуть молока.
А буйволяче молоко найцінніше і найкорисніше. Воно набагато жирніше від коров'ячого і містить на 50% більше кальцію. Часто це молоко може навіть замінити материнське. Саме з нього Ольга нещодавно і навчилася готувати справжню моцареллу.
Як і більшість свіжих сирів, чим жирніше молоко, тим смачніший сир. Відповідно, буйволине молоко для моцарели – це ідеально, а з коров'ячого це вже виходить лише прісна моцарела.
Рецепт приготування моцарели зовсім не складний. Спочатку буйволяче молоко треба нагріти до 36 градусів, потім додати закваски.
Тоді чекаємо на протязі 30-40 хвилин, доки молоко скваситься і на поверхні сирної маси виникне така легка плівочка з сироватки.
Після цього треба нарізати сирну суміш дрібними шматочками і залити окропом. Саме він перетворює цю масу у гумову, з якої вже можна робити різні форми – кульки, косички тощо. Після цього сир варто закинути у крижаний розсіл із сироватки, аби моцарелла закріпила потрібну форму. Цей сирний продукт цінують у всьому світі. Домашня моцарелла, на відміну від промислової, зберігається не більше 5 діб, а ціна натурпродукту сягає 500 гривень. Закарпатська ж моцарелла більш доступна, її можна придбати лише за 200 гривень. Дороге задоволення, але вже є на Закарпатті. Тож на ринку уже з'явилася конкурентка італійської моцарелли – закарпатська. Скуштуйте, не пошкодуєте.
Медицина, як і інші науки, сьогодні стрімко удосконалюється. Хтось каже, за кордоном вона розвинена краще, інші стверджують, що проблема виключно у фінансуванні. І у нас медична допомога не гірша. Для того, аби обмінятися досвідом і знаннями у цій галузі, на Закарпатті зібралися провідні лікарі, професори, кандидати медичних наук. Деталі міжнародної конференції в наступному сюжеті.
Питання забруднення довкілля сьогодні стає дедалі актуальнішим, адже з кожним роком наукові дослідники виявляють все більше захворювань, наслідком яких є екологічна проблема. На міжнародній науково-практичній конференції професори різних галузей пропонували свої методи вирішення цього питання. Зокрема, зібрання було приурочене до 20-річчя науково-дослідницького інституту фітотерапії УЖНУ. Захід розпочався із виступу юних талантів, які підготували сценки та пісні до теми екологія. На брифінгу зібралися не тільки медики, але й фізики, хіміки, екологи, аграрники із сусідніх областей та країн. Як стверджує пані Оксана, разом легше вирішувати проблему.
Вода – то є все, не лише чай робимо з води, а наше тіло 98% складається з води. І якщо ми не будемо мати ту чисту воду, та як про який там навіть чай, фіто, профілактичного плану можемо говорити.
На доповіді спеціалісти представляли свої науково-дослідницькі роботи і бачення вирішення проблеми екології та профілактики різних захворювань за допомогою фітоапітерапії.
Можливо, вона є надзвичайно страшна, це та правда по довкіллю, та правда по екології, яка на сьогодні у нас є. Але це треба говорити, про це треба волати весь світ. І ці речі, які, на жаль, розпочалися і продовжуються, руйнування, які є у нас у природі, про це треба казати і це треба зупиняти.
Під час доповіді також гості брифінгу могли продегустувати фіточаї та корисні натурпродукти. Зокрема, аспіранти Київського торгово-економічного університету після доповіді представили соуси власного виробництва.
Ці соуси збагачені ламіданом, дієтичною добавкою, йодовміщуючі, також підвищений вміст вітамінів, низки вітамінів, селену, інших мікроелементів. Якби ці соуси предназначені для профілактики йододефіцитних захворювань, саме щитоподібної залози, для профілактики людей, які потерпіли від Чорнобильської катастрофи, та які проживають в інших біогеохімічних провінціях.
Головне, на чому професори зробили акцент, це те, що ми повинні дбати про екологію і профілактику власного здоров'я.
На цю годину у мене вся інформація. Не пропустіть недільний випуск підсумкової програми «7 днів» із Вікторією Росул, де ви дізнаєтесь про наступне. Зацькували до смерті. Чому вирішила піти з життя 14-річна дитина? Хочеш кататися – плати. Про чергове підняття цін на маршрутки. Притулки для волоцюг, занедбані будівлі обласного центру. Все це та ще багато цікавого вже завтра о 20:20. Я ж прощаюся з вами. На все добре.